Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нас. Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава.
А сьогодні вночі ворог вкотре зазіхав і на Одещину. Наталя Гуменюк вмикалася до нас, говорила, що сьогодні під ударом також була припортова інфраструктура. Про що це свідчить? Що саме ворог знову тероризує порти?
Власне, ми можемо говорити про те, що ця стратегія ворожа, намагання атакувати і припортову інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, вона продовжується. Не лише шахеди задіє ворог у цих атаках. Ви знаєте, що по Одещині дуже часто і фактично ледве не кожного дня зараз прилітає в тому числі і балістика. Ворог прекрасно знає, що сьогодні у нас є певні проблеми з захистом нашого неба, тому що дійсно, як зазначав президент України, не вистачає систем протиповітряної оборони відповідних тактико-технічних характеристик. Зокрема, мова дійсно йде про зенітно-ракетний комплекс «Петріот», яким можна було прикрити південь нашої держави. То, власне, це говорить про продовження тактики терору та геноциду українського народу, тому що йде намагання знищити економіку, намагання знищити саму спроможність українців до того опору і до нашого підвищення обороноздатності, те, що сьогодні Україна демонструє, не дивлячись на відсутність допомоги з боку Сполучених Штатів Америки або інших наших союзників. І це, звичайно, сьогодні ворог намагається скористатися таким вікном своїх спроможностей для того, щоб зробити максимальну шкоду, максимально завадити нам продовжувати боротьбу. Тобто ця боротьба ресурсів, про яку ми дуже довго говорили, насправді на цьому етапі відбувається, і тому завдання ворога атакувати, атакувати, і він це демонструє. І демонструє, ще раз кажу, не лише з допомогою шахедів, а також і ракетного озброєння, зокрема балістики.
Пан Сергію, президент Володимир Зеленський зазначив, що спецслужби СБУ та ГУР готують, я зацитую, дуже конкретну і справедливу відповідь за терор східних міст. На вашу думку, що це має бути?
Ну, власне, стратегія, вона чітка і зрозуміла. Я щодо української стратегії, то це знищення того самого ресурсу, який сьогодні живить війну. Ми говоримо, звичайно, не лише там про знищення або пошкодження нафтопереробних заводів. Сьогодні мова має йти, і вона йде про те, що необхідно знищувати озброєння ворога, яким задається найбільша шкода тим містам, про які найгучніше сьогодні ми говоримо, які піддаються масованим обстрілам. Перш за все, звичайно, це Харків, це наша північ, це наш південь, зокрема. І мова йде про те, що і для того, щоб ця балістика не летіла до Одеси, то треба знищувати відповідно пускові установки. Впевнений, що відповідні дії дійсно плануються, вони будуть здійснені. Тим більше дуже добре відомо, звідки до нас летить, звідки ворог використовує ту саму балістику, ті самі «Іскандери», це і територія тимчасово окупованого Криму. Ну, якщо ми говоримо про шахеди, то всі майданчики теж відомі. Сподіваюся, що Саме такий підхід, він допоможе нам не лише сьогодні відбиватися, а й з часом планувати наступальні дії. Але це вже буде з часом. Спочатку треба попрацювати над знищенням ворожого ресурсу.
От давайте в продовження теми справедливої відповіді. 2 роки тому, 8 квітня 2022 року, російські війська завдали удару балістичною ракетою «Точка У» по залізничному вокзалу в Краматорську Донецької області. На станції в той час перебували понад 4 тисячі цивільних, які чекали на евакуацію. Ракета, споряджена касетними елементами, вибухнула на територію вокзалу, розкидавши бойові елементи на площі понад 50 тисяч квадратних метрів. Унаслідок цієї атаки 61 людина загинула, понад 120 зазнали поранень. Серед загиблих було 7 дітей. На ракеті, яка їх вбила, був напис «За дітей». Це показове свідчення особливої цинічності скоєного росіянами злочину. Одразу після обстрілу окупанти заявили про те, що ціллю були українські військові. Але як тільки-но стало відомо про значну кількість жертв серед цивільних, почали стверджувати про свою непричетність. Це не допомогло уникнути відповідальності. Ракетний удар по Краматорську увійшов до переліку воєнних злочинів росіян у резолюції Європарламенту про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Ми розуміємо все одно, що точка не поставлена в цій історії, крапка не поставлена, вона буде колись. Ми сподіваємось, що буде притягнений до відповідальності Путін. Ми сподіваємося на спецтрибунал, що і він, і всі виконавці, які втілювали цей злочин в життя. Вже діти, які втратили кінцівки в цій трагедії, вони вже отримали протези і готуються до марафону. Ми сьогодні бачили сюжет про дівчинку, яка готується бігти на протезах. Але скажіть, чи побачимо ми свято справедливості?
Ви знаєте, я дуже сподіваюся в цьому плані більше не на суд людський, можливо, зараз не всім це сподобається. Я сподіваюся на нашу службу Божу, наше головне управління розвідки, яке працює і буде працювати надалі, в тому числі над знищенням військових злочинців, колаборантів, зрадників. Це буде якраз той справедливий мир та справедлива відповідь цим мерзотникам, які вбивають наших дітей. Тому що суд людський, він буде, звичайно, буде міжнародний трибунал, але дуже сподіваюся на те, що не всі воєнні злочинці до цього трибуналу доживуть. І я думаю, ще раз скажу, це буде якраз та справедливість, яка має бути у цьому світі. Ще дуже в неї вірю. І впевнений, що такі дії відбуватимуться, тому що операції подібного плану, вони на сьогодні теж вже проходять, в тому числі і на тимчасово окупованих території, що стосується зрадників, колаборантів. Сьогодні не всі дані, м'яко кажучи, можна оприлюднювати, сьогодні не всю інформацію можна надавати, але повірте, що такі випадки, вони є, відбуваються, і такі операції теж будуть проводитись. Оце буде справедливість, оце буде суд Божий.
Ну, такі підтвердження вашим словам ми час від часу бачимо в інформаційному просторі. Так, то пілоти, які запускали ракети по Україні, не повертаються з пробіжки ранкової, щось з ними трапляється, то ще інше буває. Пане Сергію, тоді завершуючи, але все ж таки, попри таку величезну кількість злочинів, які росіяни здійснюють на нашій території, чому світова спільнота досі не надає захисту? Ми ж пам'ятаємо, що в перший місяць повномасштабної війни заклик закрити небо над Україною, він не був виконаний повністю, і він досі актуальний, особливо для тих регіонів, які мало не щоденно потерпають.
Абсолютно вірно. Якраз аналізую, згадую ці заклики. Дійсно, той заклик закрити українське небо, він не був реалізований. Сподіваюся, що я все-таки залишаюся оптимістом, вдасться це зробити і, можливо, зараз, дуже в це вірю. Але щодо наших західних партнерів, звичайно, треба запитати їх, а ще краще їх привозити до України і не просто показувати, що вони на собі відчували, як страждає сьогодні Харків, як сьогодні страждає Одеса, коли прилітає балістика. Бачили це на власні очі. Тоді очі дуже добре відкриваються. Підіймати літаки в повітря під час того, як Україну атакують, це дуже добре. Можна навіть цим хизуватися. Але що ви будете говорити своїм дітям, коли за деякий час може й таке статися, ці ракети будуть летіти, а ви не зможете підняти свої літаки, тому що цих літаків просто не буде, власне, як і аеродромів. Одне сподівання на Україну. А Україна то вистоїть, а допомога теж необхідна. Тому лише так.
Так, ну ми бачили, що після візиту грецького прем'єра до Одеси, якраз коли росіяни завдали удару, візит був разом з президентом Зеленським, грецька сторона надала підтримку.
Дуже яскравий приклад.
Я не пам'ятаю точно зараз перелік, але, здається, одразу після того з'явилася ця допомога. Сергію, дякуємо вам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», щойно був разом з нами.